Перспективного плану розвитку закладу загальної середньої освіти «Цмінівський ліцей». Шановні члени комісії, Тетяна Юріївна, хочу звернути вашу увагу, що на даному етапі конкурсного відбору цей етап оцінюється в 5 балів, де 5 балів виставляється за результатом презентації кандидатам, які виявили високу професійну компетентність, глибокі знання та вміння, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 4 бали. За результатом презентації виявлено добру професійну компетентність, хороші знання та вміння, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. 3 бали. Виявлено професійну компетентність, знання та вміння, необхідні для виконання посадових обов'язків. 2 бали. Виявлено професійну компетентність, але недостатньо. 1 бал. Кандидатам, які мають розуміння питання функціонування закладу освіти, однак в процесі презентації не змогли показати належний рівень компетентності для виконання посадових обов'язків. І 0 балів. За результатами презентації виявлено, що професійна компетентність, знання та вміння не забезпечують можливості для виконання посадових обов'язків. Під час презентації Тетяни Юріївни вам, члени комісії, можуть задавати запитання. Якщо, члени комісії, якщо буде робити презентацію Тетяна Юріївна, якщо будуть виникати питання в ходу презентації, будь ласка, питань немає. Після того, коли буде завершена презентація Тетяною Юріївною, готові вислухати ми і Тетяна Юріївна дати відповідь на запитання членів конкурсної комісії. Ще будуть якісь доповнення пропозиції? Немає. Тоді, Тетяна Юріївна, просимо вас, як вам зручно.
Шановні члени конкурсної комісії та голову конкурсної комісії, дозвольте мені представити перспективний план розвитку опорного закладу загальної середньої освіти для того, щоб показати своє бачення даного закладу в перспективі. Опорний заклад «Цмінівський ліцей» прагне стати прогресивним освітнім осередком, поєднуючи традиції та інновації для забезпечення всебічного розвитку учнів. Так як опорний заклад Ми знаємо, що він включений в перспективну мережу закладів освіти, які планують бути академічними ліцеями, тому перед нами стоять дуже і дуже великі виклики, адже ми маємо працювати на імідж та конкурентоспроможність закладу освіти, дотримуючись принципів дитиноцентризму та педагогіки партнерства у відносинах з учнями та їхніми батьками та громадськістю. Адже якщо, наприклад, учні початкової та базової школи, вони особливо не мають вибору, вони навчаються в межах доступності до закладу, то вже старшокласники мають такий вибір, де і як їм навчатися. На мою думку, критерії успішності закладу загальної середньої освіти мають оцінюватися з чотирьох позицій. Це з позиції дитини, з позиції вчителя, з позиції батьків та з позиції громадськості. Як тільки ми задовільнимо всі ці чотири позиції, тільки тоді я можу сказати, що заклад є справді успішний. З позиції дитини це має бути заклад, який надає можливість скласти ЗНО без додаткових якихось занять і без роботи з репетиторами. Я не кажу, що це мають бути такі аж надто високі бали, але кожен має право здати. Школа як осередок суспільного життя дитини. Дитина має бути у школі, щоб почувати себе щасливою. Це спілкування з однолітками, запити на поради від дорослих та мати можливість отримати дану пораду чи дану відповідь. Позашкільна та позакласна робота має бути на високому рівні, тому що активізація участь дитини у житті школи дуже цьому передує. Дитина має мати можливість брати у даний час, коли у нас в країні йде війна, у волонтерському русі, адже він спрямований на розвиток соціалізації учнів, і учні мають вже тепер розуміти те, що один в полі не воїн, що ми маємо тримати наш освітній фронт тут у тилу. З позиції вчителя школа має мати систему безперервної освіти, оптимізацію матеріально-технічної бази, щоб можна було провести якісний урок, підвищення мотивації та заохочення педагогів є такою важливою ланкою. Це не обов'язково мають бути якісь фінансові, тобто для вчителя якась подяка, грамота чи взагалі добре слово також є дуже важливим. І на роботу хочеться йти, коли у колективі хороший психолого-педагогічний клімат. З позиції батьків, тобто ця ланка, ця когорта людей також мають якусь свою певну позицію для того, як вони бачать школу. З позиції батьків, мабуть, також мають бачити, що мусить бути довіра до школи. Батьки мають чітко розуміти, що вони віддають свою дитину туди, де їй нічого не загрожує, де є і фізичне, і психологічне здоров'я.
Батьки хочуть, щоб діти отримали відповідний багаж знань для успішного проходження підсумкового оцінювання. Не обов'язково вже кінцевий результат ЗНО, це мусить бути і річні якісь підсумкові контрольні роботи, це ДПА в початковій школі та на рівні базової школи. Школа, хоч як би ми не казали, що дитина виховується в сім'ї, все ж таки навіть і громадськість бачить те, коли дитина йде не вітається, то кажуть, що вредна школа. Тому школа має підготувати дитину до життя за морально-етичними принципами та дитина повинна відповідати за прийняття своїх відповідних рішень та здатність дитини конкурувати на ринку праці. Адже кожен з батьків хоче, щоб її дитина вступила в якийсь той заклад, в який вона мріє. І для громадськості школа також є важливою, і в неї свої є такі, можна сказати, потреби від школи. Це представлення школи у зовнішньому громадському просторі, це конкурси, олімпіади, мистецькі заходи, волонтерський рух та прозорість освітнього процесу і відкритість до громадського життя. Тільки тоді, коли ми досягнемо всіх цих цілей, ми отримаємо випускника нової української школи, який має бути модель конкурентоспроможної особистості випускника, який буде патріотом, здоровою людиною, освіченою та успішною особистістю і так далі. На мою думку, кожен освітній заклад має свої ознаки та характеристики. І сучасний заклад має мати інноваційність, міжнародність та інклюзивність, адже кожна дитина має право на освіту. Свою українську діяльність планую почати із розробки стратегії розвитку закладу, яка має мати довготривалі такі стратегії з визначеними цілями та пріоритетами, покращення комунікації з органами місцевого самоврядування та вивчення досвіду інших таких передових закладів освіти і адаптувати їх під потреби нашого саме ліцею. Стратегія розвитку має складатися з певних місій та цілей. Моя місія полягає в тому, що чітке визначення місії ліцею та поставлення стратегічних цілей розвитку на найближчі 3-5 років, адже саме протягом цих 5 років ми маємо завершити етап становлення нової української школи.
І закріпити дані результати. Маю мати план дій, це деталізація кроків, як саме має втілюватися дана стратегія і хто буде відповідати, ну, з чітким розподілом відповідальності за те чи інше питання. Ключові показники – це розробка системних ключових показників ефективності для моніторингу прогресу та досягнень. Тобто кожна ланка роботи, яка виконується, вона має чітко аналізуватися і вноситися в певні якісь корективи за потреби. І визначити ресурси, відповідно, без грошей не можна, тому мають бути фінансові ресурси, матеріально-технічні ресурси, кадрові для втілення даної стратегії, адже не тільки все матеріальне, кадри також мають важливе значення у випуску моделі випускника. Покращення комунікації з органами місцевого самоврядування також є дуже важливим, адже поки заклади, та й на майбутнє засновник мусить, ми мусимо співпрацювати з засновниками, і фінансування є дуже важливим, тому планую проводити регулярні зустрічі, визначення та узгодження пріоритетів з органами місцевого самоврядування, проводити спільні проекти та, відповідно, прозора звітність є також дуже важливою. Важливою ланкою роботи керівника є налагодження співпраці з батьками. І це полягає в ефективній комунікації з батьками, активну участь батьків у роботі школи та спільні ініціативи, реалізація спільних проєктів та заходів за участі батьків та педагогів. Учнівське самоврядування також, на мою думку, є дуже важливою ланкою навчально-освітнього процесу. Тому пропоную перезавантажити учнівське самоврядування в опорному закладі. Воно має мати прозорість, ініціативність, відповідальність та розвиток лідерства. Середовище закладу освіти має бути безпечне, сучасне та вільне від насильства. Саме це забезпечує комфортні умови для навчання та розвитку дітей, а також сприяє їхньому благополуччю та успішності. Комфортне освітнє середовище, на мою думку, це затишні та безпечні приміщення. Хоч кажуть, що людину зустрічають, ну, така є приказка, коли людину зустрічають по одязі, а проважають по розуму. Хоч кажуть, що приміщення десь якби не впливає на учнів, але все ж таки для того, щоб учні пішли у наш ліцей, ми маємо зробити його хоча б на початку зовнішньо привабливим. Психологічний комфорт має бути також благополучним у закладі та мати сучасні освітні технології для забезпечення ефективного навчального процесу.
Ну і, звичайно, підтримка безпечного середовища – це протидія булінгу, психологічна підтримка та культурна взаємодія всіх учасників навчального процесу. І одне з найважливіших питань нашого закладу – це є укриття. Укриття для безпеки учнів та персоналу. Безпека на першому місці. Укриття мають бути безпечними та надійними, особливо в даний час. Доступність та готовність укриття має бути беззаперечно кожну хвилину. І планую проводити регулярні тренування для того, щоб забезпечити злагодженість дій в екстремальній ситуації, адже у нас їх наразі є немало. Ну, є проблема з укриттям в опорному закладі. Ми про це всі знаємо, ми не маємо належну кількість місць в укриттях, тому навчання проводиться в змішаному форматі, а це, на мою думку, є не зовсім добре. Дистанційна форма навчання має свої певні переваги, але все ж таки я вважаю, що соціалізація учнів має більші переваги. Тому планую працювати над тим, щоб збільшити кількість місць у укриттях, шукати хоча б якісь найпростіші укриття в межах доступності до навчального закладу.
А десь вивчали такі моменти для себе по укриттю?
Є будиночок для школярів, будинок для вчителів, у якому є підвал, у якому можна помістити 52 дитини в укриття. Ну, начальник відділу освіти цю роботу десь проводив, але не знаю, з яких причин, чому зупинилася. Це було ще в серпні. Підвищення професійного розвитку вчителів є важливою ланкою. Сучасні методики, обмін досвідом та наставництво дуже важливе в роботі. На мою думку, сертифікація – це шлях для сміливих та успішних, тому зобов'язуюсь якби десь спонукати педагогів до даного виду діяльності. Розвиток STEM освіти для мене це цікаво, тому вважаю, що STEM освіту таки треба ввести в заклад. Це навчання програмуванню, інтеграція програмування в навчальний процес розвиває логічне мислення та креативність учнів. STEM-організовані проекти – це практичні дослідження та експерименти підвищують інтерес учнів до наукових досліджень та до наукових дисциплін. І екологічна ініціатива. Участь у проєктах з екології та сталого розвитку формує свідоме ставлення до навколишнього середовища, що є на даний момент уже проблемою.
Дуже імпонує мені також налагодження міжнародної співпраці. Це міжнародні обміни, співпраця педагогів різних країн та культурні обміни учнів, адже ми все ж таки є європейською країною і наші діти мають мати можливість тим займатися.
Як на вашу думку, що це дасть для закладу?